Світ, де кожен блок має значення. Світ, у якому ти творець, дослідник, винахідник. Minecraft – одна з тих ігор, що змінила не просто індустрію, а й спосіб, яким ми мислимо. Історія починається не з великих студій і не з грошей інвесторів. Вона починається з однієї кімнати, старого комп'ютера і хлопця, якого звали Маркус Персон. Маркус народився у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Швеції. Його батько Лейф був любителем техніки і подарував синові перший комп'ютер Commodore сто двадцять вісім. Коли інші діти грали, Маркус програмував. Його перша гра була текстовою пригодою, без графіки, лише рядки коду. Але вже тоді він зрозумів – створювати цікавіше, ніж грати. Після школи Маркус працював у студії King, тій самій, що створила Candy Crush, але йому швидко набридли шаблонні мобільні ігри. Він хотів зробити щось для себе, просте, але живе. У дві тисячі восьмому році він відкрив для себе інді-ігри Dwarf Fortress і Infinity Miner. Перша показала йому глибину симуляції світу, друга – магію блоків. І саме Infinity Miner підштовхнула його створити свій проект. Він вважав, що ідея в Infinity Miners була геніальною у своїй простоті – нескінченний світ, що складається з блоків, де гравець може зробити будь-що. десятого травня дві тисячі дев'ятого року Маркус публікує першу версію Minecraft Classic. Лише кілька типів блоків, але у грі можна будувати, руйнувати, створювати простори. Люди почали завантажувати гру, показувати друзям, і буквально за тиждень Minecraft став вірусним серед інді-геймерів. Minecraft не мав реклами, не мав інвесторів, але мав головне – спільноту. Гравці самі створювали контент, ділилися ідеями, і Маркус слухав кожну пропозицію. Звідси з'явився Кріпер, Редстоун, динамічне світло, біоми, і гра почала жити своїм життям. З приходом альфа-версії Minecraft став не просто пісочницею. Тепер гравець мав ціль вижити. Ніч, монстри, динамічне освітлення, система крафту. Усе це з'явилося саме тоді. Гравці почали створювати сервери. У дві тисячі десятому Minecraft став соціальним явищем.
вісімнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року відбувся перший міні-кон у Лас-Вегасі. Саме там Маркус офіційно оголосив вихід версії один нуль. Для інді-розробника це була вершина успіху. Minecraft продався мільйонами копій, але Маркус втомився. Тиск, популярність, відповідальність – усе це змусило його шукати спокою. Minecraft став частиною поп-культури. З'явилися пісні, меми, серіали, фан-фільми. Minecraft – це YouTube, це креатив, це нова форма мистецтва. Гра з простої ідеї перетворилася на платформу для самовиражання. У дві тисячі чотирнадцятому році Microsoft купує Mojang, компанію Маркуса, за два з половиною мільярди доларів. Для Маркуса це було визволенням, для Minecraft – шансом стати ще більшим. Гра отримує крос-платформу, консольні порти, V R, мобільні версії. Вона більше не просто інді, вона частина історії геймінгу. У дві тисячі шістнадцятому році виходить Minecraft Education Edition. У школах по всьому світу діти вчаться програмуванню, математиці, історії через гру. Minecraft стає не просто розвагою, він стає інструментом освіти. Учні будують стародавній Рим, симулюють вулкани, створюють логічні схеми. Це вже не гра, це цифровий світ, де навчаються майбутні інженери. Сьогодні Minecraft має понад триста мільйонів копій, найбільше в історії ігор. Але його справжня цінність не у цифрах, а у впливі. Він навчив нас, що світ можна будувати своїми руками, що творчість важливіша за графіку, і що навіть один рядок коду може змінити світ. Дякуємо Маркусу і дякуємо всім, хто продовжує будувати цей кубічний всесвіт.